В міському бюджеті не вистачає коштів, аби виплатити заробітну плату за листопад та грудень цього року. В мерії сподіваються на допомогу області та держави. Натомість свої планові показники, які доручені були Міністерством фінансів на 2012 рік, місто виконало.
Бюджетних установ теж планові показники виконуються, вже виконані відповідно.
Надходження за 9 місяців поточного року становили по загальному фонду 298 мільйонів гривень.
По єдиному податку платники, що менше планового показника.
Це 103% від запланованого доходу і на 19% більше, ніж минулого року.
В період літнього оздоровлення сплановано 680.
Проте і тут не все так гладко. Як і по Україні, так і по місту, динаміка надходжень все ж зменшується.
Якщо на початок року у нас було більше на 23% або 17 мільйонів, за півріччя у нас було плюс 20% або 32 мільйона, то вже за 9 місяців плюс 19% або 48 мільйонів. Тобто ми не зменшуємо надходження до міського бюджету порівняно з минулим роком, але динаміка, темпи зростання, вони уповільнюються. Це відбувається перш за все завдяки тому, що ускладнюється ситуація на бюджетоутворюючих підприємствах міста Чернігова.
Хоча надходження до міського бюджету зростають, проте їх не вистачить, аби погасити заборгованість по зарплаті своїми силами, не обійтися без підтримки держави.
Загальна сума надходжень більше по відношенню до минулого року складає з власних надходжень 88 мільйонів, але цього недостатньо, тому що збільшено відсотки заробітної плати на 30%, збільшуються тарифи на електроенергію, і тому у нас є певні складнощі. Ми розраховуємо на підтримку обласної державної адміністрації, державного бюджету, тому що ми не отримували коштів на соціально-економічний розвиток в повному обсязі.
Своїми силами місто змогло виплатити заробітну плату бюджетникам за жовтень. Така ж сама ситуація була і в минулому році.